Що в цьому році з фруктами? Дивіться, вчора зустрілися ми тут сусіди, і Наташа, молоденька там, говорить: тетя Тоня, ви бачили, що вишень нема, ніяких, ні простячок, ні чорнокорки. Кажу, та ні, я не звертала уваги. Ну, а це в мене черешня, думаю, зараз гляну. Ну, цвіли вони непогано, так, середнє. Але ж дивіться, що тут робиться. Оце, а оце сухе. На другій гілочці, дивіться, одна оце. Оце сухе, ось одна, а то сухе. Ну, дуже мало. Так, і тут дивіться, одна, все опало, все сухе. Ну, це хватить, господі. Ну, у мене їх не так то їдять, але, ну, хотілося, щоб вони тут були. Бачите, ось скільки сухого тут. І зараз ми подивимося, у мене в сусідів Наташі чорнокорка теж квітувала дуже-дуже. Ось, дивіться, одна, а ці всі сухі. Ось, якщо видно, ось, сухі. І ми зараз подивимося. Це в мене похилилася гілочка за двором. І ось дивіться, ото сухе, ось одна ягідка, оце друга, 3, 4, 5. А оце сухе все. І тут от все сухе. І зараз гляну в Наталі. Ось дивіться, вона була обліплена квітом. І що тут виходить? Дивіться. Одна, а це все сухе. Бачите? Ось, суха. Немає вишень в цьому році. Я хотіла повикидати з морозилки, що в мене там лишилося з прошлого року. Тепер не буду. Дивіться, замерзло, чи що тут навіть ось з квіточками. Дивіться. Чи викиди якісь були. Ой-ой-ой, дивіться, що робиться. А ми й не помічали. А це вчора вона так сказала, думаю, треба подивитись сьогодні. Ой-ой-ой, дивіться, одна ось, а це нема. Що ти, Айка? Я тут нічого не роблю. Дивлюся чорнокорку вишеньки. Нема вишеньок, дивіться. Все засохло. Хоч би дерево було ціле.
Вверху теж все сухе. Дивіться, абрикос нема в цьому році. Не знаю, що там персики, бо в мене молоденькі тільки посадили. А абрикос ні у мене, ні в людей, ні в кого нема. І вишень теж нема. Ну і ще цвітуть яблуні, груші, що там буде.